Учні школи номер сто сімдесят п'ять імені Валерія Марченка Шевченківського району вітають гостей та мешканців міста Києва зі святом Миколая, Новим роком та Різдвом Христовим.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю.
Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Буде щастя та багаті, пісня хай дзвенить у хаті, господиня наче квітка, а господар ніби сонце, і такі ж хороші дітки. З новим щастям, з новим роком!
Я щедрівочку свою добрим людям роздаю, ви її усім співайте, всюду радість засівайте.
Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі.
Сійся, родися, жито пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік.
Хай сіяє вам щоднини наша славна Україна!
З новорічними святами!